Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro дев'ять тисяч сто на цоколь H один. Артикул даного комплекту сто дванадцять п'ятдесят вісім U дев'яносто один X два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано у нас. Бачимо дві світлодіодні лампи, стяжки для монтажу, інструкція невеличка. І також в комплекті є драйвери, через які підключаються лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, двадцять ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Корпус ламп повністю металевий, і також на кожній лампі використовується по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Для того, щоб під'єднати лампу на живлення, нам потрібно під'єднати до драйвера. Ось таким чином під'єднується. І лампу можна під'єднати на живлення, що ми зараз і зробимо, і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо ж лампу на дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура п'ять тисяч вісімсот кельвін. Потужність, нагадаю, ламп двадцять ват. Під'єднувати можна лампи як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Також обов'язково пам'ятати, що після встановлення таких ламп потрібно виставляти правильно світлу тіньову межу в автомобілі для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.